Скільки коштує здорове харчування та з яких продуктів воно складається? Чи може оселедець під шубою бути в переліку корисних страв? Про харчові тренди, вартість і користь продуктів розкаже дієтологиня-нутриціолог Ярослава Сердита. Також вона поділиться рецептами новорічного меню. Я вас вітаю, пані Ярославо.
Вітаю!
Ви щойно зібрали здорову тарілку. Можете розказати, що входить до такого меню?
Так, обов'язково в нас є складні вуглеводи. На тарілці це гречка, тут також ще один варіант – це каша Артек. Також обов'язково є білок, це риба і яєчний білок, наприклад. Жири невелика кількість – це авокадо і жовток яєчний. І обов'язково клітковина – це свіжі овочі, фрукти і зелень.
Поговоримо про те, які харчові тренди були упродовж 2024 року, і, будь ласка, розкажіть про них.
Один з трендів – це плантарне харчування. В Україні я б не сказала, що він доволі поширений, можливо, більше за кордоном, а в нас починає набувати розвитку. Це, якщо простими словами, переважання в їжі рослинних продуктів. Тобто тваринні продукти ми вживаємо, але в не такій великій кількості. Більше надаємо перевагу рослинним продуктам. Зменшення пластику саме в упакуваннях, також функціональне харчування.
Що собою передбачає функціональне харчування, як його організувати?
Функціональне харчування – це коли ми додаємо в їжу продукти, так звані пробіотики, пребіотики, адаптогени. Можу відзначити, що пробіотики і пребіотики я підтримую, тому що по-простому це кефір, кисломолочні продукти, творог, молочні продукти, ферментовані, наприклад, квашена капуста або якісь соління. Щодо адаптогенів, це можуть бути рослинні продукти, серед таких найпоширеніших це женьшень, можуть бути види різних грибів, вони використовуються в їжі, можуть у вигляді коктейлів, можуть у вигляді додатків до їжі, також в різноманітних снеках, батончиках. Але хочу сказати, що я до цього відношусь дуже з обережністю, сама я не практикую це в своєму харчуванні. Поки що доволі достовірної інформації, як це впливає на наше здоров'я загалом, немає. Чому? Тому що, так, можливо, вони несуть якусь користь, зменшують втому, якусь ейфорію, але як і з користю може бути якась негативна реакція. Кожен організм індивідуальний, окрім алергічних реакцій, є певні протипокази до цих продуктів, і гіпертонічні хвороби, і кровотечі, і люди, які хворіють на діабет. Тому з цим треба бути обережним.
До речі, щодо захворюваності, за інформацією МОЗ, близько 60% українців мають надлишкову вагу і 25% уже констатовано мають ожиріння. Як ви гадаєте, із чим це пов'язано? Все ж таки, це неправильне харчування?
Так, я думаю, що це неправильне харчування, що це, можливо, трішки пережитки минулого, коли справді заставляли дітей доїдати їжу. Можливо, також на це впливають ще заборони. Як би дивно це не було, але за кожною забороною стоять зриви. Люди, які собі щось забороняють, той самий фастфуд, цукерки, краще, що ви з'їсте його, можливо, там раз у тиждень, раз у місяць, ну, в кращому випадку, а не будете забороняти, потім зриватися і переїдати. Ну і, можливо, стрес, звісно, впливає, особливо стрес війни. Плюс перед цим був ковід, коли рухливість, активність була не така велика, люди лежали вдома, ізоляція, менше рухались, відповідно, менше калорій витрачалося.
Тобто переїдання – це, можна сказати, розлад харчової поведінки.
Так, це розлад харчової поведінки.
Як уникнути?
Тут хочу сказати, що працює декілька спеціалістів в тандемі. Це і психолог, якщо потрібно вже психотерапевт, і я як нутриціолог, дієтолог. Звісно, якщо є якісь проблеми зі здоров'ям і якісь захворювання, то вже підключається і сімейний лікар, і гастроентеролог. Але, звісно, можна самостійно спробувати впоратись із цим. Треба мотивація, терпіння і сумлінна робота. Якщо поступово буде прикладатись якісь зусилля, людина буде йти до своєї цілі, то обов'язково прийде.
А от ви в своїй розповіді вже назвали, що за будь-якою забороною потім стоять зриви, і навпаки хочеться ще більше їсти, так? А як от цього уникнути? Як можливо себе стримати, коли хочеться їсти якийсь продукт, який може бути не дуже корисним?
Я завжди кажу, що не треба ділити продукти на погані і на хороші. Зрозуміло, є продукти, які приносять нам більше користі, вітамінів, мікроелементів. Є продукти для задоволення. Цукерки, фастфуд і так далі – це продукти для задоволення. Вони можуть бути в нашому раціоні, але в помірній маленькій кількості, коли нам справді цього хочеться. Є основні прийоми їжі, мінімум 3. Ми поснідали, пообідали, повечеряли. Нам не хочеться їсти протягом дня, особливо, коли дотримується і інтервал цих прийомів їжі, і вона збалансована, тобто містить і білки, і жири, і вуглеводи. Цукерка, наприклад, вона може бути після основного прийому їжі і, знову ж таки, в помірній кількості, не кілограм, а декілька штучок.
А ось ці білки, жири, вуглеводи, чи потрібно обов'язково їх рахувати, чи от вже можливо на око визначити, чи можна мені з'їсти саме таку кількість продуктів, чи ні?
Рахувати, в принципі, не потрібно. Головне знати, в яких продуктах містяться ці білки, жири і вуглеводи. Тобто продукти, які містять білки, умовно, там м'ясо, яйця, сир, морепродукти, риба. Продукти, які містять складні вуглеводи, це каші, цільнозерновий хліб, лаваш, наприклад, макарони твердих сортів і картопля.
Продукти, які містять жири, це олії рослинні, горіхи, авокадо, насіння і обов'язково зелень, клітковина, фрукти, овочі також.
Наскільки має бути врівноважено, скажімо, <laughs> з'їдання такої кількості їжі зі спалюванням потім?
Ну, дивіться, наш організм і в стані спокою, навіть якщо ми там не ходимо в спортзал, просто працюємо навіть розумово, він спалює калорії. Нам потрібно, щоб підтримувати нашу життєдіяльність, взагалі працювати, потрібні ці калорії, вони витрачаються нашим організмом. Тому якщо плюс, крім того, що ви там працюєте, є ще якась хоча б мінімальна фізична активність, не те, що навіть спортзал, ви просто рухаєтесь, ходите пішки, ходьба навіть вона дуже корисна для здоров'я, воно спалюється і не відкладається зайве.
А ще ви кажете, що погана звичка доїдати. Чому?
Тому що ми, як би сказати, втрачаємо, можливо, розуміння, коли ми справді наїлися. Тому що я завжди кажу клієнтам, ви повинні вставати із-за столу просто ситою. Не якесь легеньке почуття голоду, без переїдання. Коли людину заставляють доїдати, вона, ну, переїдати навіть, можна сказати, вона вже не хоче цього їсти.
Коли ми говоримо про здорове харчування, що ми маємо на увазі?
Про баланс. Баланс всіх продуктів на тарільці, точно не про заборони якісь, про смачну різноманітну їжу. За допомогою здорового харчування я схудла на 15 кілограмів.
А чи обов'язково потрібно індивідуально підбирати ось раціон?
Ну, дивіться, якщо до мене приходять клієнти з запитом, що він хоче схуднути або набрати вагу, тоді так, краще, коли ми розберемо індивідуально всі його особливості. Можливо, коли клієнт хоче скласти меню, ми його складаємо індивідуальне меню, саме і індивідуальний підхід, тому що ми враховуємо різні захворювання, якщо вони наявні, алергії, непереносимості продуктів і так само побажання клієнтів, поєднання, наприклад, продуктів.
Нині існує варіація програм за допомогою штучного інтелекту, який може підібрати програму індивідуального харчування. От наскільки це може бути репрезентативно, чи ви особисто користуєтесь такими сервісами?
Нещодавно в соцмережах я побачила, що люди пишуть, навіщо ходити до дієтолога-нутриціолога, штучний інтелект складає класні меню. Я в це, чесно, відразу не повірила, звернулася до штучного інтелекту. Я задала певні параметри навіть, прописала детально зріст, вагу і так далі, всі побажання. Меню, яке він мені надіслав, я дуже здивувалась, тому що воно було дуже одноманітним. Так, по калорійності там все збігалося, людина б на цьому харчуванні вагу не набрала. Але я точно знаю, що довго так не прохарчуєшся, тому що все-таки це складено штучним інтелектом, а не людиною, і поєднання продуктів не дуже звичні, ну, для українця так точно.
Які продукти варто уникати?
Я б сказала, що варто зменшити в раціоні газовані напої, солодощі і фастфуд. Щоб сказати, що повністю забороняти, знову ж таки, є люди, які взагалі цих продуктів не вживають. Якщо людина дуже любить солодке, вона може собі його дозволяти іноді в помірній кількості.
Поговоримо детальніше про суперфуди. Я бачу на тарілці авокадо. Чи входить він до цього переліку?
Так, авокадо один із суперфудів, звісно, це не локальний суперфуд. Ще можемо віднести сюди чіа, кіноа, ківі, ферментовані продукти також, молочні продукти, гарбуз, буряк.
Ви назвали як національні, скажімо так, продукти, які вирощуються в Україні, так і закордонні. Чи є ось, наприклад, аналоги тих, що ви сказали, чіа, кіноа в Україні?
Да, це може бути пшоно, також гречка. До речі, щодо трендів, у 2024 році гречка доволі таки тренд і суперфуд. Також щодо овочів, фруктів і ягід, так, є аналоги, наприклад, якщо ягоди гольджі, вони не такі доступні у нас, це можуть бути наші локальні малина, чорниця, журавлина. Буряк, гарбуз також є суперфудами для нас, вони доволі звичні продукти.
Наскільки це дорого?
Збалансовано харчуватись не так дорого, як люди собі уявляють. І мені здається, що це такий міф людей, які просто не розуміють, що таке збалансоване здорове харчування. Тому що це набагато дешевше, ніж там ви будете харчуватись у фастфуді щодня, перекусами в ресторані, в магазині, якимись булочками і так далі.
Ну, ось, наприклад, за даними Держстату за січень-вересень 2024 року середня зарплата українця складає близько 20,5 тисяч. Мінус податки, тобто на руки українець отримає орієнтовно 17 тисяч гривень нехай. От скільки із цієї суми на тиждень треба витратити на здорове харчування?
Ну, дивіться, я прям суму назвати не можу, тому що є люди, які вирощують самостійно деякі продукти. Я, наприклад, беру із села, приводжу там картошку, різноманітні овочі, соління. Яйця так само. Плюс те, що я купую в магазині, це в основному каші і якісь свіжі овочі, фрукти. Я думаю, що так само кожна людина, вона там не купує на день якусь їжу, або якщо вона там закупляється кашами, це упаковка каші, упаковка макаронів, якась кількість картоплі, моркви і так далі. І вона може там витратити ці продукти за тиждень, може за декілька днів, може за 2 тижні.
От якщо ми порахуємо із тих продуктів, які сьогодні є у нас на столі, я так розумію, що ви принесли їх зі свого холодильника. От скільки ви витратили грошей на, скажімо, авокадо, м'ясо, овочі, горіхи, консерви, сир і так далі?
Звісно, що крупи в середньому 40 гривень коштує упаковка каші, залежно від виробника, зрозуміло. Але ж цю упаковку каші я з'їдаю не за один день, не за один прийом їжі. Іноді ця упаковка може стояти там разом з макаронами і так далі, чергуватися, і я її використаю протягом тижня, двох, може іноді трьох.
Зрозуміло, що авокадо і зараз це вже не сезонні овочі, помідори, огірки, вони коштують дорожче. Але якщо купувати їх в помірній кількості, не так і дорого виходить. Там один огірок, наприклад, його можна розділити на декілька прийомів їжі, якщо людина живе сама. Декілька помідорів і зелень. Також зелень, це, звісно, з магазину, але я ще вирощую самостійно. Мікрозелень її так само можна додавати до різних салатів, до різних страв. Фрукти так само. Зараз сезон мандарин, бананів, тому вони, в принципі, доступні.
Ну, скільки от кілограм мандарин з'їдаєте за тиждень?
Ні, звісно, я думаю, кілограм я не з'їдаю. Головне міра, звісно, як у всіх продуктах, не лише там цукерки, фастфуд, потрібна міра. З усіма продуктами треба міра, з мандаринами так само. Декілька, можливо, одну-дві мандарини в день можу.
Давайте прикинемо хоча б орієнтовно на калькуляторі. Я от уже почала рахувати, що гречка коштує, ви сказали, 40, так, гривень. Ось, авокадо за скільки ви взяли?
За 70,
Авокадо 70, плюс мандарини, кілограм мандарини орієнтовно 130 гривень, потім салат буде коштувати 50 гривень.
50 гривень.
Ось помідори, огірки, певно, десь 100.
Ну, якщо по кілограмах дивитися, то да, огірок десь 100, то помідор так само.
Так, гаразд. І горіхи.
Горіхи 100 грам, якщо не помиляюсь, 40 гривень.
40 гривень горіхи. І також в нас є ще сир.
Думаю, 50.
Сир орієнтовно 50. Консерва – це тунець, тобто 70.
Тунець. Ну, десь так, думаю, так.
70. Так, і банани ще є, і ківі. Банани 60 орієнтовно, як я якраз брала. От, і ківі
Думаю, гривень 100, мабуть.
гривень 100. Так, кашу ми порахували. Окей, яйця привезли, яйця, якщо купувати, зараз буде гривень 60 лоток.
І м'ясо
І м'ясо також 180-200.
десь так, да.
200 я рахую, і в мене вийшло 1070 гривень. Це приблизна вартість ось такого здорового набору їжі на один тиждень.
Ну, можливо, так, але ж каша, наприклад.
Це на одну людину.
Ну, я думаю, що на одну людину вийде менше, тому що упаковку сиру, дві упаковки каші, там по кілограму всього, можливо, хтось за тиждень і не з'їсть. Але в середньому так, я думаю, що десь 1000 гривень, ну, людина витрачає, якщо вона купує якісь, ну, авокадо можемо вважати екзотичним продуктом трішки, і ківі, наприклад, так само.
Які страви із корисних продуктів готуєте ви вдома?
В основному я готую ось такі страви. В мене завжди є якась каша, іноді може бути лаваш із сиром, наприклад, в якості складних вуглеводів. Ну, іноді макарони. Також обов'язково щось із білків. Рибу я не дуже люблю, тому це або м'ясо, або яйця, або творог. І також зелень, Різноманітні салати з авокадо, сиром, огірок, помідор. Іноді ще люблю готувати сирники, це такий сніданок вихідного дня в мене. До них обов'язково додаю якусь сметану, варення, можливо, і багато ягід або фруктів.
Як ви взагалі радите вживати продукти ось в такому первинному вигляді, коли вони майже не, ну, крім м'яса, в даному випадку і яєць, коли вони не проходять термічну обробку?
Так, продукти, які проходять менше термічної обробки, або, наприклад, коли варяться, наприклад, картопля в мундирі, чому вона радиться? Тому що вона вариться не почищеною, зберігається більше поживних мікроелементів у ній, саме в цій шкірці. Також, якщо вони в свіжому вигляді, в них міститься більше поживних речовин.
Попереду новорічні свята, якщо ми говоримо про обробку м'яса в вигляді там котлет, голубців і так далі, наскільки це корисна їжа, на вашу думку?
Ну, зрозуміло, що котлети, вони можуть бути жарені, можуть бути варені, печені. Я надаю перевагу печеним або, можливо, готовим на пару котлетам. Жарене, зрозуміло, воно не таке корисне для нашого організму. Голубці так само. Є різні варіації приготування, можна зробити одну і ту саму страву більш здоровішою, кориснішою і поживнішою. Можна зробити її більш жирнішою і не такою корисною. Тому я завжди раджу або запікати, варити, або тушити. Жарене мінімально.
Поділіться рецептами саме новорічних, наприклад, салатів, які ви будете готувати на святковий стіл.
Обов'язково на Новий рік у мене завжди крабовий салат. Це можуть бути трішки різні варіації, може бути з яйцями, з ананасом або з грибами. Також завжди готуємо запечену картоплю і запікаємо м'ясо. І обов'язково останні роки, вже коли я почала цікавитись нутриціологією, дієтологією, більш здоровим харчуванням, завжди є зелень і свіжі овочі та фрукти.
А крабовий салат із крабовими паличками?
Так.
Вони входять до переліку корисних продуктів?
Вони можуть бути в нашому раціоні. Я собі не забороняю якісь певні продукти. Плюс крабові палички, можливо, не такі шкідливі, як всі думають, вони робляться з білої риби. Звісно, краба там ніякого немає, але не демонізуємо.
Салат буде із майонезом?
А цей салат буде із майонезом 15%. З сметаною, я думаю, воно буде не так смачно все-таки. Якісь інші салати вже заправляємо оливковою олією.
Майонез ви купуєте чи ви самі робите?
Іноді роблю сама майонез, іноді купую. Зараз останнім часом побачила, що є майонез 15%, він і по калорійності взагалі, плюс ми його використовуємо помірну кількість, не дуже багато. Я загалом і майонезні салати, там, де його велика кількість, не люблю. Іноді я заміняю соуси сметаною або грецьким йогуртом. Але, погодьтесь, є салати, в яких заміняй, не заміняй, смак краще з майонезом.
А як приготувати олів'є, щоб воно було корисним?
До речі, олів'є я готую із сметаною. Заправка сметана, гірчиця, лимонний сік і чорний перець. Також відварюємо м'ясо, відварюємо овочі. Я використовую ще кукурудзу і Заправляю ось цією заправкою.
До складу входить ще ковбаса.
Замість ковбаси використовую відварене м'ясо.
Чи може бути оселедець під шубою в переліку корисних страв?
Щоб назвати його прям дуже корисним, не можу, але якщо ми готуємо цей салат раз або два в рік і люди отримують від нього задоволення, може бути.
Підсумовуючи наше інтерв'ю, будь ласка, розкажіть, як не переїсти на новорічні свята, не відчувати важкості в шлунку і почуватися здоровим.
Я вважаю, що головна причина переїдань, і в тому числі на свята, в тому, що люди, можливо, дуже готуються, наприклад, до того Нового року, цілий день готують їжу, не встигають поїсти, думають, все окей, я поїм увечері, а ввечері зачасту переїдають, тому що вони голодували цілий день. Тому серед основних порад це точно не пропускати прийоми їжі. Він може бути трішки меншим, трішки легшим, але особливо, якщо ви відчуваєте голод, не треба тягнути до вечора і чекати, коли я вже сяду і наїмся. Також можливо готувати трішки легшу їжу, можливо, не таку жирну, не таку жарену, змінювати соуси на більш легші, на тому самому йогурті, на сметані. Нехай це буде майонезний салат, але це буде невелика кількість майонезу і не такий жирний майонез. Також раджу додавати більше зелені, овочів і фруктів в раціон. Ну і, звісно, розуміти свої справжні відчуття, коли ви справді наїлися, не доїдать, не кусочничать і вміти зупинитись. Я бажаю українцям на свята мати здорову, смачну і корисну їжу.
Я вам дякую, Ярослава, за цю розмову, за те, що ви знайшли час для нашого інтерв'ю.
Дякую, мені було дуже приємно.